Вже добре знайомий багатьом професійний фрезер, який не має меж свого вдосконалення. KRYPTON два з новою полегшеною ручкою X P S триста. Часто дбаючи про першочерговий комфорт клієнта, майстер поступається власним. В цей час нашим пріоритетом стає комфорт та здоров'я майстра. Розпочнемо зі знайомих для всіх фактів. KRYPTON два володіє найбільшою потужністю серед професійних фрезерів – сімдесят ват. Дизайн блоку не зазнав значних змін. Все та ж стильна вдосконалена форма блоку оснащена сучасним лед дисплеєм, який відображає актуальні оберти та режим роботи фрезеру. Всі кнопки управління, форвард, реверс, ножне керування, регулювання швидкості перед очима майстра. Уподобані всіма функції, які значно полегшили роботу майстрів, також на місці. Функція Easy Control – розумне електронне перемикання Forward-Reverse на ходу. Функція Free Foot, яка надала друге життя педалі ножного керування. І всім добре знайома функція Protection Plus. Збереже фрезер від поламки у випадках, коли ви вставили фрезу та не закрили щільно замок на ручці або взагалі вімкнули оберти, не встановивши фрезу. А тепер до найголовнішого – полегшена ручка мікромотор. Це справжній прорив для майстрів, які прагнуть підвищити комфорт роботи, знизити втому рук і забезпечити найвищу якість процедур. Розробникам KRYPTON вдалося зменшити вагу ручки майже на тридцять відсотків, без втрати функціональності. Вага оновленої ручки всього сто шістдесят п'ять грамів та оснащена швидкістю тридцять тисяч обертів на хвилину. Завдяки зменшеній вазі навіть після кількох годин роботи майстер не відчуває значного напруження чи болю в зап'ястках. Це знижує ризик розвитку професійних захворювань та особливо важливо для майстрів, які працюють з великим потоком клієнтів. Завдяки тоншій і коротшій конструкції ручка ідеально лягає в руку майстра. Вона адаптована до природної форми кисті, що робить роботу більш комфортною. Полегшена ручка дозволяє краще контролювати рухи, що дуже важливо при обробці кутикули, вирівнюванні нігтьової пластини чи роботі з дрібними деталями. Незалежно від того, в якій техніці ви виконуєте манікюр, легка ручка забезпечить стабільність та комфорт у будь-якій ситуації. Але і тут ми були б не ми, якби не довели цю ручку до ідеалу, оснастивши її механізмом подвійної фіксації фрези Smart Lock. Тепер фреза утримується двома фіксуючими елементами та додатковим замковим механізмом. Перевіримо це в дії. В ручці з одинарною фіксацією фреза утримується за допомогою одного фіксуючого елемента. Це підходить для середніх обертів і простих завдань, але є ризик більшої вібрації на високих обертах.
Тут ми бачимо подвійний механізм фіксації. Фреза закріплюється двома фіксуючими елементами. Перший, другий. Це гарантує максимальну стабільність і жодної вібрації, навіть на високих обертах. Подвійна фіксація більш безпечніша та довговічніша для обладнання, оскільки запобігає зайвому навантаженню на механізм ручки, тим самим подовжуючи термін служби фрезера. А завдяки зменшенню вібрації і точності рухів, процедура стає більш приємною та безпечною для клієнта. Фрезер сертифікований в Україні та країнах Є С, має офіційну гарантію терміном двадцять чотири місяці. Якщо ви хочете працювати ефективніше і без втоми, цей фрезер – ваш ідеальний вибір. Вдячні за перегляд, підписуйтесь на наш канал і до наступних зустрічей!